Вітаю, церкво! двадцять один рік не лише церкві Благовістя, а й усьому нашому об'єднанню. Наше бачення – знайти, спорядити і вивільнити. І саме цим займаються наші місіонери і пастори. Саме у них ми дещо запитали. Ми поцікавилися, а що ж для них є об'єднання.
Для мене ПАО – це єдність, підтримка та служіння разом. Це тіло Христа.
Простір, де церкви зможуть підтримувати одну одну, зростати разом, місце вільне від якихось маніпуляцій, корупції, де люди дійсно будуть, от як Христос молився, щоб ми були єдині, як і Він нас єдиний.
Що таке для мене об'єднання? Об'єднання – це життя. Я живу цим.
Це зібрання абсолютно різних людей, різних церков, які об'єднані однією ціллю, щоб показати образ Ісуса Христа, нашого Господа.
Задоволені місіонери, працівники Божого дому.
Для мене об'єднання – це перспектива майбутнього служіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Це величезний досвід нашої церкви, яка підтримує і веде мене в служінні Господу. Стопроцентна підтримка.
Родина. Родина, в якій відчуваєш тепло, допомогу, ділимося враженнями, ділимося служінням і набираємося опиту. Це саме головне.
Чудове спілкування віруючих людей, де я завжди відчуваю себе як в сім'ї. І це великий дар Божий для мене, тому що це піддержує як мене особисто в служінні, так і піддержує всю нашу церкву.
Це багатогранність Божих людей, які познали Бога як священника і ходять з ньому во святилищі. І кожне служіння по-своєму відображає славу Божу.
Ми служимо в єдності, ми спілкуємося в єдності, допомагаємо друг другу. Це можливість для мене навчитись чомусь новому, бути більш свіжою в дусі, вчитися у пасторів, у служителів, щоб принести більше плоду для Царства Божого.
Об'єднання – це любов, морковь. Для нас об'єднання – це любов, єдність, розуміння, вдохновіння. Ми дуже раді всі, всією командою, що ми являємося частиною цього об'єднання.
Хотів би засвідчити про славу Божу в своєму житті. двадцять три роки я був в наркотичній залежності, але, пройшовши реабілітацію, Бог звільнив мене. І через це моя вся родина зараз в церкві. Слава Богу!
Алілуя!
Вітаємо!
Вітаємо!